Вихідні на Тернопільщині не обійшлися без аварій. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у суботу зранку на автодорозі Доманове – Ковель – Чернівці – Тереблече поблизу села Шпиколоси. Там зіткнулися Рено Кенго під керуванням жителя Кременця та Фольксваген Ел Те, за кермом якого перебував мешканець Рівненської області.
Як встановлено попереднім досудовим розслідуванням, а також під час огляду місця події, водій автомобіля Рено Кенго, не дотримуючись правил дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із лівою частиною автомобіля Volkswagen ел те. В результаті зіткнення автомобіль Volkswagen ел те втратив поперечну стійкість і водій, не втримавши автомобіль на дорозі, допустив його перекидання та з'їзд у кювет. тринадцять пасажирів автомобіля Volkswagen ел те отримали різні тілесні ушкодження та звернулися за медичною допомогою в Кременецьку районну лікарню.
Разом з тим, як виявили правоохоронці, кермувальник «Фольксвагена» перевозив пасажирів з грубими порушеннями, адже в автомобілі їх було тринадцять, в той час, коли, відповідно до документації, транспорт обладнаний на перевезення лише восьми пасажирів плюс дев'ятий водій.
Як показало слідство, в автомобілі був встановлений ще один ряд із трьома сидіннями, який був не прикручений, не прикріплений до днища автомобіля, до кузова, де відповідно перебували пасажири. Окрім цього, враховуючи всю загальну кількість пасажирських місць, яка складала одинадцять пасажиромісць, відповідно в автомобілі знаходилось тринадцять пасажирів, двоє з яких діти.
Автомобілі помістили на арешт-майданчик для проведення необхідних експертиз. Триває досудове розслідування. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Грабовець Тернопільського району у неділю близько двадцять другої. Водій позашляховика «Рейндж Ровер», не впоравшись з керуванням, перекинувся в провалля. Від отриманих травм мешканець Закарпаття загинув на місці події. Детальні причини аварії встановлюють слідчі.